Продовжуємо нашу прес-конференцію. Можна розпочати з коментаря, а можна з питань від е, журналістів. Як Да, по грі.
Е, По грі.
Або хочете відразу з питань почати.
Доброго вечора всім. Е, Якщо брати загалом е, по грі, яка сьогодні відбувалась, е, ігра була чудова е, з нашого боку і так і з боку футбольного клубу Полтава е, Ворскла. Е, Були високі швидкості. Е, Той план, який ми, е, по тому плану, по якому е, готувалася наша команда, а, він працював, але нам е, не хватило забитих голів. Так що я тільки можу привітати футбольний клуб е, Ворскла із перемогою, а нам е, потрібно працювати над завершенням.
Ваші питання, будь ласка.
А що саме не спрацювало в вашій схемі?
Е, Все працювало, е, ми пропустили голи зі стандартних положень. А стан- е, Якщо ви знаєте, стандартні положення — це концентрація гравців, десь не хватило концентрації, але футбол без помилок не буває. І а, десь в тих моментах, де були пропущені голи, є, є помилки, і більш е, помилки не тактичного плану, а більш помилки концентрації самих гравців, які а, відповідали а, за ті зони, з яких забивалися голи або робилися а, передачі. Все чудово працювало, у нас було хороших контрвипадів, ми багато разів виходили два в два, три в три, а, навіть чотири в два, але а, не змогли а, а, поставити, е, нанести, нанести точний удар по воротам.
Якщо більше запитань немає, так, будь ласка.
А что помешало вашей команде забить гол, поскольку моменты она все-таки создавала? То есть, э,
Я еще раз э, повторяюсь, здесь, э, если брать э, в целом, то команда хорошо играла, э, хорошо проводили свои атаки, а, но в завершающей стадии не хватало, не хватило где-то, может, мастерства, где-то, может, сил. А, ничего, будем работать, есть над чем работать. Э, Те игроки, которые там забивают, они стоят э, больших денег. Научим своих игроков забивать, то наши игроки тоже будут стоить больших денег.
Що ж, дякуємо тоді за прес-конференцію. Давайте подякуємо команді гостей.
Дякую.